Прошу, продовжуйте, продовжуйте.
Так, стартуємо. От перша наша зупиночка, завдання. Відшукати назви фізичних явищ. Виписати числами, якими позначено явище, рухаючись від вушок до лапок. Тобто ви бачите справа хмару, яка у вигляді пінгвіна, і потрібно виписати фізичні явища. Тобто ми слідкуємо ехо, якщо це фізичне явище, записуйте 18. Водень фізичне, пишете 6 через кому. Можете навіть відділяти, ну, як вам зручно, просто візьміть, ну, пропуски між числами. Лише вибираємо явище. Веселка. Якщо це явище, допишіть 7. Місяць – це явище. Стіл – це явище. Грім. І останнє – це постріл. Я думаю, що ви з цим уже впоралися. І дуже добре впоралися. Тож, ідемо далі.
Друга наша зупиночка – мозковий штурм. Нам потрібно підібрати пару. Якщо у вас є телефон, ви можете відсканувати QR-код і виконати завдання. Під час виконання завдання, якщо все зникає, значить ви сміливо записуєте собі далі цифру, яку бачите на екрані, не в звичному положенні. Можемо, з вашого дозволу, якщо у вас немає можливості пройти телефону, пройти, я зараз зроблю це разом з вами. Нам потрібно підібрати пару тварин і людського винаходу. Тобто дивимося, підкажіть, будь ласка, ехолокатор.
Дякую, Андрій.
Так, далі. Відсіки у підводному човні. Будь ласка, відсіки у підводному човні.
Презентація не гортається.
Ми не бачимо того, що ви говорите.
Не бачите? Тобто, дивіться, я тоді зупиняю, це потрібно. Я тоді перейду зараз до презентації. Там були QR-код, якщо у вас є, ну, просто можна перевірити телефоном. Там 4 людські винаходи і 4, виходить, ну, такі тваринки, птах. І потрібно їх було з'єднати. Ну, я думаю, що ну, дуже легко там підводні човни – це дощовий черв'як, колібрі – це гелікоптер. Ну, тобто, я думаю, що з цим справилися. Тож, ідемо далі. Наступна зупинка в нас до зброї. Ця зупинка сама найбільша. І зверніть увагу на відео. Дайте відповідь, який використовували при цьому пристрій? Чи гідравлічний домкрат, чи терези, чи джойстик, чи пневматичний пристрій? Тобто модель, вірніше. Гідравлічний домкрат. Якщо це дійсно гідравлічний домкрат, ви далі записуєте число 18. Так, я думаю, що ви з цим уже споралися. Прямуємо далі. Наступне наше завдання на цій зупинці. Це завдання підготувала наша учениця 9 класу. А коли вона робила цю зйомку, вона це все обговорювала. Я при цьому прикрутила звук. Вам лише потрібно проспостерігати.
Що вона показує? Тож, запитання, які лінії магнітного поля? Які лінії магнітного поля? Оскільки на відео, якщо не було видно, там дійсно було два магніти, які накривалися аркушем. Якщо потрібно повторити, я можу повернутися. І далі на аркуш насипали металеві ошурки. Тож, які лінії? Якщо це прямі, 14 записуєте. Якщо це замкнені лінії, то 12. Якщо неможливо дати відповідь, то 30. Ну, так було дуже видно, що про вид магнітних ліній з відео. Молодці, я думаю, що ви з цим впоралися. Прямуємо далі. Ви знаєте, мені б хотілося, щоб ви трішечки, от не дивіться зараз на екран, а подивіться навколо себе. І хотілося, щоб ви подивилися також у вікно. Чи немає за вашим вікном якоїсь майстерні? Може, це майстерня юних фізиків? Чи є вона у вас? А у нас вона є. І зверніть увагу, я пропоную вам зійти з нашого маршруту і відвідати майстерню.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, над яким проєктом ви зараз працюєте?
Я зараз працюю над проектом МБТ-11.
В чому сенс вашого проєкту?
Про мій проект можу багато розказати його назву. Мобільна безпілотна техніка 1 варіанту спостерігач. <clears throat> Також сьогодні, коли програмування стає популярним, коли машини з легкістю можуть замінити людей різних професій, нам допомагають безпілотні апарати. У цей нелегкий для країни час, коли триває повномасштабна агресивна війна, вони на відмінно працюють на фронті, завдаючи окупантам великих неприємностей. Наш проект – гілка розвитку безпілотників, мобільна безпілотна техніка 1 варіанту спостерігач, основною задачею якого є поки що тільки розвиток.
З яких деталей складається проєкт?
У нього є механізм 90 градусів шестерні, динамічна підвіска для шасі на пружинних підшипниках, механізм повороту важеля на підшипниках та амортизатор переднього катку. Що стосовно електроніки, у нас є Arduino Uno, драйвер, двигуни, підвищуючий перетворювач, акумулятор, мікрокомп'ютер, вентилятор для охолодження системи, камера, сервоприводи, і їх всіх ви можете побачити тут на столі.
На якому що на даний момент є?
На даний момент у нас є башта, надрукована на 3D принтері, кот, який може спостерігати за обличчям, і вся вище перечислена електроніка.
Дякуємо.
А взагалі,
Бажаємо успіхів. До побачення. Так, побажаємо успіхів, щоб далі завершували цей проект. А ми з вами рушаємо далі. І наступне завдання, це я особисто приготовила, щоб ви подивилися і далі дали відповідь.
І беремо яйце сире і починаємо пускати. Подивіться, що відбулося. Яйце потонуло. Тепер сюди ж починаємо додавати сіль. І розколочуємо. Акуратно розколочуємо. І дивимося, наше яйце почало плавати. Чому так відбулося? І беремо яйце.
Тож, запитання, яка сила рідини збільшується з додаванням олії? А якщо ви вважаєте, це сила тяжіння, ви далі продовжуєте записувати число 15. Якщо сила тертя – 25. Якщо Архімедова сила – 28. Так, я думаю, що ви вибір свій зробили. Молодці. Ідемо далі. Я думаю, що на фізиці ми не лише ж, ви знаєте, що ми не лише розв'язуємо задачі, що ми вчимо теорію, ми також свого роду є дослідниками. І кожен із вас повинен вміти проводити досліди. Наступне буде завдання таке. Ви бачите в лівій колонці це назва досліду, а в правій потрібно обрати, які саме прилади відповідають даному досліду. Тож, і записуємо числа. Перше. Визначити масу тіла. Я думаю, що це не важко, це дійсно набір важків і терезів. Запишіть ці числа. 19, 15. Друге. Молекули притягуються і відштовхуються. Що ми для цього виберемо? У нас залишається три відповіді. Воду, штатив чи парфуми. Оберіть, будь ласка. Третє. Прояв дифузії.
Записуємо числа. І останнє – це молекули мають дуже малі розміри. Що для цього нам потрібно взяти? Я думаю, що ви вже зробили свій вибір. Далі йдемо. Це ще не кінець цього завдання. Наступне. Для того, щоб розширити тіла при нагріванні, що ж для цього потрібно? Який ми виберемо прилад чи прилади? Шосте. Тверді тіла змочуються або не змочуються. Сьоме. Стисливість газів значно більша від стисливості рідини. Тобто обираємо числа і записуємо їх у рядок. Я трішки тепер зупиняюся, я даю вам час, щоб ви тепер над кожним числом записали літеру. Як користуватися дешифратором? Якщо, наприклад, у вас перше число, коли ви почали записувати, це була, наприклад, трійка, то літера, яка відповідає трійці, вона знаходиться вище трійки. Це літера В. Тобто число, а літеру потрібно взяти зверху. Скажіть, чи вистачило вам часу зараз розкодувати цю фразу, яка націлює на успіх? Чи можу далі йти? А фраза ця маленька і звичайна. Немає нічого неможливого. Ось так я роблю. Буває, і в кінці ми обов'язково проводимо оцінювання. Я думаю, що ви всі добре попрацювали. Я врахую ваші оці всі відповіді, як ви працювали на наступному році.
І також можна залишити свої емоції після цього. Тобто, що вам сподобалося, що більше вразило, що ви, я спробую, що використаєте. Знаю, що більшість учнів, по-перше, що вони зробили? Вони, продивившись, так як і ви, цю презентацію, вирішили мені зробити такі самі мости. В мене, крім цього мосту, ще було плюс два. Один з картону, інший був ну, також з паличок кофейних, але проблема в тому була, вони кріплення поставили посередині. Далі, і хто продивився презентацію, також говорили, тут смішні картинки про фізику, особливо про котів та м'ясо. Переконалися деякі, що фізика цікава і легка. І також ті, хто брав участь або в олімпіаді, от я саме звернула увагу з інформатики, то їх зацікавив оця безпілотний спостерігач, який розробив учень 10 класу. Буває, тобто я стараюся, я так роблю, крім теорій, крім розв'язку задач, крім прикладів життя. Ми працюємо також з різними дослідами в домашніх умовах, працюємо з проектами. І навіть так буває, що само собою ці проекти, знаєте, як виникають не шаблонно, не з програми, ну, як ми їх добираємо. А навіть от хочу за один проект сказати, який в мене от випадково получився, як його учень зробив. Я взимку сиділа просто на перерві. Вони коли заходили до класу залишати речі, я вибирала собі, який можна взяти, ну, яку можна взяти сонячну батарею, щоб там було 4 лампочки. Ну, тобто, щоб у мене все місце вдома можна було працювати, коли буде акаут. І вибираючи, там різні були ціни, а один учень біля мене проходив, і, знаєте, перше, що він каже, а що ви робите? Я кажу, та хочу собі придбати таку джерело з лампочками, коли світла не буде. А він говорить, та вам би було б набагато дешевше, ну, зробити оці лампи, акумулятори. І я його запитала, ти можеш виступити? Якщо ти вмієш це робити, ти можеш це розказати на уроці. От такі елементарні проекти, які роблять діти, і потім ми ділимося цими проектами з іншими дітьми. Як він це зробив? Опис на слайді. Так. Чи є до мене запитання?
Ну, пані Людмила, до вас будуть запитання.
Так, дякую за увагу.